Комісію. Доброго дня всім присутнім, запрошеним. У нас сьогодні на порядку денному одне питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між Южноукраїнською міською територіальною громадою та відокремленим підрозділом іноземної неурядової організації Представництво Центру <clears throat> з питань захисту цивільного населення в умовах конфлікту «Цивік». Доповідач Тарба Людмила Володимирівна.
Володимир.
І <clears throat> у нас присутній головний директор лікарні з питанням. Ми думаємо, зараз Тетяна Олександровна підійде, ми його проговоримо з начальником фінансового управління, щоб депутати чули, щоб не виникали питання в подальшому і на сесії в тому числі. <clears throat> Можемо, хто за таку пропозицію порядку денного, прошу голосувати за. Проти, утрималися, одноголосно. Я пропоную заслухати лікарню першою. Які у вас питання? Ніхто не проти?
Ні.
Будь ласка, Сергій Іванович.
Доброго дня, голова комісії, шановні члени комісії та присутні. Ну, на сьогодні лікарня працює в штатному режимі. Всі ми знаємо, що на сьогодні якби кошти ми нікому не винні, зарплатню лікарня отримує, заборгованості у нас немає, але на сьогодні, якщо взяти з такою спекою, да, то в лікарні якби використання електроенергії піднялося. І на сьогодні у нас якби не вистачає біля мільйон з чимось, якщо я не помиляюсь, тому що без мене подавали ці документи. І раніше ми просили про те, щоб ті кошти, котрі у нас залишилися з того, що ми закупляли медобладнання, щоб ми їх розподілили на закупівлю медичних матеріалів. Ну, наскільки я знаю, як мені доповіли, то нам рекомендують про те, щоб ми ці кошти краще розподілили на те, що ми погасили комунальні послуги. Але на сьогодні ми знаємо, яке складне становище в нас і в державі. Сьогодні, якщо взяти, у нас договір по НСЗУ до кінця року є 90 мільйонів. Ми на сьогодні, якщо проаналізувати, то ми йдемо на 103-105 мільйонів. Як в подальшому буде вести себе НСЗУ, тому що ми розуміємо, що коштів немає, будуть вони нам виділяти ці кошти чи не будуть, ми не знаємо. Вони ж бувають, у нас перед цим було, прислали листа про те, що вони нам хотіли відмінусувати, що коли ми написали листа, за якою такою чи помилкою ви нам повинні надавати кошти, то нам якби виплатили в повному обсязі. Що буде в подальшому, ми розуміємо, ми би хотіли би все-таки ці кошти, котрі залишилися, щоб ми їх все-таки на медичні матеріали перерозподілили.
Яка там сума у вас економлених?
А там мільйон з чимось, якщо я не помиляюсь, у нас по залишкам, що залишилося. Ну, на сьогодні мамограф у нас стоїть. Зараз ми чекаємо, повинні приїхати з Одеси трішки випромінювання, провірити по стінах, як воно дозволяє чи ні. І потім з Миколаєва повинні також приїхати випромінювання самого апарату перевірити. Ну і в подальшому ці всі документи збираються, і ми отримуємо ліцензію. На сьогодні він стоїть, введений, можна сказати, в експлуатацію, але користуватись поки ліцензії немає, ми їм не можемо.
Тобто повернемося все-таки до коштів. І вам рекомендує хто їх перенаправити на комунальні послуги?
Я не можу цього сказати, мені якби доповіли, поки я був на лікарняному, мене не було.
Бюджетний кодекс рекомендує. Тому що наш обов'язок забезпечити медичні підприємства, підприємства охорони здоров'я коштами на енергоносії, комунальні послуги. Все інше це побажання. А це наш обов'язок.
Так, Ну так а ми ж говоримо за одні й ті самі комунальні послуги. Ми їм повністю покриваємо, так я розумію?
Ну, дивіться, у нас було по фінплану, ми приймали одну суму. В зв'язку з тим, або те, що якби спека, або, ну, добавлено було там у нас кондиціонери трошечки, то у нас сьогодні в місяць десь виходить до 20 тисяч кіловат більше використовується, ніж в минулому році за червень місяць.
Ну, не тільки спека, і тариф на електроенергію він досить таки динамічний і збільшується постійно, ну, постійно збільшується.
І тариф.
Тому тих коштів, які ми виділяли при затвердженні бюджету в повному обсязі від потреби, яку надавала лікарня, не вистачає до кінця року. Десь близько 1 100 000. Да, Яна Сергіївна?
Наразі остаточної суми немає, але це буде в половину менше, тому що
Ну, наскільки я пам'ятаю, ви мені в листі так казали.
ну, ми накривали спочатку що лист КНП ЮМВЛ, а потім ми підняли те, що вони планували, їх економічний відділ, вже планували на цей рік. Скільки вони використали, побачили дуже велику різницю не в грошах, а в кіловатах. Ну, тобто ми зараз не говоримо да, ми зараз не говоримо про підвищення, що воно піднялося.
Перевищення?
Ми бачимо якесь колосальне підвищення споживання. Не зрозуміли, з чим це пов'язано. Направили листа, щоб вони роз'яснили, чому таке велике ну, збільшення. Відповідь була, ну, незрозуміла, тому ми попросили ще раз передивитися те, що надали. І на сьогоднішній день, ось я уходила на комісію, і Надя, економіст, скинула потребу в 500 з чим-то тисяч. Не 1 140 000, а 500 з чим-то тисяч.
Ну, Ну, ми то буде похолодання, вони брали, мабуть, по червні місяці, червень, липень, якби споживання зменшило.
Чому? А чому ви говорите про похолодання і електроенергію? Якщо буде світло, то ви не будете включати кондиціонери.
Звісно.
Або буде центральне. Якщо не буде світла, то генератор – це інша історія. Генератор так не обчислюється, це інша схема.
Ну, ми зараз говоримо про світло те, котре є, про використання, що у нас сьогодні не вистачає, ми Генератори ми сьогодні не розмовляємо, якби.
Ні, я маю на увазі, що ви кажете, що ми будемо включати кондиціонери.
Коштовно.
Ну, якщо буде світло, ну ви не будете включати.
Вони зараз працюють. Ми говоримо, що навпаки, що як похолодає, то ми не будемо включати. На сьогодні, ну, мабуть, максимально вони працюють. Сьогодні до завідуваючих і до лікарів доведено, щоб вони контролювали все, що касається кондиціонерів, тому що, ну, в минулому році, ну, такого споживання не було. А в цьому році, ну, десь на 20 тисяч кіловат, як ми вчора передивлялись, більше, ніж в минулому. Ну, у нас додали, скільки Надія Олександрівна додала по благодійному фонду наверху?
5.
5 кондиціонерів у нас додано. Те, що з нових. Ну от було б, а якщо брати, то більше.
А ви хочете ці кошти перенаправити зекономлені на придбання медикаментів?
Ну, звісно, да. Ми тоді ж, ну, як я розумію, по аудиту було сказано, що ми не можемо дотувати лікарню на зарплатню.
І не тільки на зарплатню, на медикаменти також.
І не тільки на зарплатню. Там, ви ж казали, що медикаменти обладнання можна.
Я казала, кому?
<laughs> Не знаю, що значить.
Ми з вами розмовляли на цю тему?
Ні.
Ні.
Медикаменти також вказані в довідки аудиту?
Як сказано в звіті про державний фінансовий аудит, що КНП і ОМБЛ у нас до сих пір рахується бюджетною установою, тому що на дуже значну суму вона фінансується з бюджету. Причому фінансується не на свій розвиток, як то повинно бути, а на виконання закону України про надання медичних гарантій. Тобто основна діяльність лікарні повинна забезпечуватися їхніми власними заробленими коштами. А основна діяльність – це що? Оплата праці, медикаменти, харчування, ну, окрім енергоносіїв, бо це бюджетний кошт. Так було написано в звіті.
Зайшли в тупік тоді для населення. Ну, наскільки я знаю, не з слів Сергія Івановича, в лікарні критична ситуація з медикаментами. Ну, в цілому з медикаментами, з
Вироби медичного призначення.
виробом, да, спасибо, виробом медичного призначення, що вже дійшли до того, що рукавички купують за власні кошти. Ну, не знаю, наскільки це правда. Як ми тоді зможемо?
Да, якщо управління охорони здоров'я уважно читало акт ревізії КНП і ОМБЛ і довідку про збір інформації, яку вам надали, то там написано, що вам намікнули вихід із ситуації, що у вас в програмі чіткого визначення підтримки лікарні нема. І тому аудитори трактували, що інше поточне утримання відповідно до окремих рішень міської ради, це не може бути зарплата, медикаменти, там щось інше.
Це має бути інша програма стимулів, типу.
Ну, ви не змогли доказати, що це воно так, тому, ну, як варіант, треба конкретизувати. Написати, що в критичних ситуаціях підтримка в частині от, ну, я так думаю. Але я не знаю, як наступний аудит також на це подивиться. Вони всі Показують нам на частину першу закону про медичні гарантії, де чітко написано, що господарська діяльність за кошти НСЗУ.
Тобто, фактично, ці кошти, які вони зекономили, вони можуть направити тільки на комунальні послуги, ні на зарплату, ні на медикаменти вони не можуть їх перенаправити. При внесенні змін до програми ми зможемо вийти з цим питанням на раду?
Ну, я ж кажу, зможемо, але я не знаю, як наступний аудит на це подивиться. Ми думали, що і тут питань не буде, тому що, як нам розказували, що вся Україна платить зарплату. Ну, а наші аудитори вважають, що не вся Україна платить зарплату.
Я так розумію, той 1 200 000, який ми виділили вам на корзину, от эту, по пакету надзвичайні стани, да? Ви її використовуєте тільки по даному напрямку, це неприкасаємий резерв, типу.
Ну, по Конечно, да, звісно.
Тобто, фактично, я сказала правду, що зараз критична ситуація з медикаментами.
Так, на сьогодні є. Ну і плюс є при тому, що у нас на сьогодні якби і уповноважених осіб, якби, да, можна сказати, не залишилось. І всім якби є, да, нам же за кожну якби копійку ми ж повинні виставляти показати.
Для проведення процедури. А кошти якісь у вас на придбання є? Чи ви використали всі медикаменти?
На медикаменти? Ні, у нас ще десь біля 1 900 000, мабуть, десь мільйона у нас ще є, по тому що нам було перерозподілено по бюджету.
Ну так, проблема тоді тільки в тому, що у вас немає уповноваженої особи?
Ні, просто якщо прорахувати на майбутнє, да, і ми знаємо, коли після Нового року, то це 2 місяці, нам треба якось буде, щоб ми все-таки протягнули таку ситуацію.
Яку суму ви потребуєте, щоб у вас був запас?
На даний час прям таку суму не скажу, тому що ми хоча б надіялись на ці кошти, котрі у нас є, ми розуміємо становище в самому місті і взагалі по Україні, то нам би хоча б ці ми хотіли розподілити. Так ми не прораховували.
Ну, не.
Бо якщо ми почнемо прораховувати, якщо прорахувати от ми за 10 хвилин, як ми їхали до вас, то якщо НСЗУ щось почне нам все-таки робити і чудити, да, то це буде біля 15 мільйонів. Як воно буде, ми не можемо нічого сказати замість за НСЗУ. Ну, на сьогодні, скільки ми спілкувалися, якщо взяти, то НСЗУ нам сплачує 70% від всього, що ми надаємо послуг.
Так, а якщо у вас зараз кошти на медикаменти є, чому ви їх не осваюєте зараз, щоб були медикаменти? І за проблеми відсутності уповноваженої особи?
Ну, на даному часі так, є і таке питання.
Так.
Так гроші є, Сергій Іванович.
Ну, думаю, на пару місяців, да, ми можемо закупити з тих коштів, що у нас залишилось.
По остаткам.
Тоді у мене такого роду пропозиція, як члени комісії. Ми Яні Сергіївні дамо доручення все ж таки розглянути пропозицію, яку надала Тетяна Олександровна, внести зміни до програми, де прописати, ну, подумати, як прописати. І якщо у вас вже постане критична ситуація на придбання ліків, ви будете бачити, що НСЗУ не сплачує вам, тобто у вас немає можливості, тоді ми повернемося до можливості виділення з ради на медикаменти, правильно? А ви за цей Да, а ви за цей час обрахуєте
Це дуже акуратно треба в програму.
Ну, ми поспівпрацюємо, так.
вже і вже будете бачити, яка сума потрібна.
Да.
Віра Леонідівна.
Ну, а впровадження у вас зараз є платних послуг. З цих грошей, що ви отримуєте за ці послуги, ми не можемо також розширити придбання ліків, ні?
Ну, на сьогодні ми не можемо якби це точно все прорахувати, тому що якщо взяти червень, липень місяць, да, то там не так було у нас багато цих платних послуг. Це зараз настільки <clears throat> починаються медогляди, якби, ну, і інші наші платні послуги. Якщо взяти літні місяці, то у нас їх там воно зменшилось, мабуть, більше ніж в половину. Ну, і у нас є якби такі, да, там розходи свої
Ну, прогнозу нема, скільки у вас буде.
На сьогодні, чесно, не скажу, тому що якби я підготую цю інформацію, думаю, на наступну, якщо я може раніше, і надамо
Ви взагалі
А по...
повністю все.
планували це питання обговорити колись?
Ми давали доручення зібрати.
По Сергію Івановичу Ковів.
Ви ж у фінплані щось писали?
Да.
Що по фінплану там?
Ну, <clears throat> по фінплану ми ж просили там біля 20 мільйонів, ми просили.
Я говорю за платні послуги. Ви ж планували щось у фінплані?
Ну, планували,
Свої.
Нет, мы планировали, но за счет как раз летнего так, периода, когда мы также не проводились медосмотры по атомной станции, то есть все вот эти вот вопросы,
звісно.
Яна Сергіївна, комісію треба зібрати.
они существенно, существенно сократились.
А чого ви при плануванні це не врахували?
Ну, надамо, що ми ж якби до цього питання трошки готові не були.
Ну, що у вас по харчуванню? Яка зараз вартість харчування на...
Ну, в середньому це 80 гривень, десь до 80 на одну людину. Ну, я хочу зауважити, що у нас харчування краще, ніж шкільні їдальні. Я от був, да, на лікарняному той самій звісній клініці Пантелеймона, і я їв ту їжу, котра у нас, то наша набагато відрізняється. У нас буде набагато краще, ніж десь, якби.
Мгм.
Ну і також, да, по кондиціонеру у нас на сьогодні закуплені кондиціонери, ну, але ми на сьогодні ще їх не ставили, так як це знову ж з уповноваженими. Ну і плюс на сьогодні ще вимоги, якби МОЗ змінило, коли почали тушити світло, да, якби, то вони якби відставили те, що потрібно для контрактування, щоб стояло Там більше 50% кондиціонерів.
Це вже 100%, це в тому році про це говорили, але якось так, що...
А в цьому році, да, коли там Мін'юсту там опублікували закупку, а потім сказали, що немає.
Тобто зараз треба для контрактування 50%.
Зараз немає такої вимоги, як ми говорили на початку року.
Навпаки, скасували.
Скасували, але вони вже є закуплені, там 30 кондиціонерів, скільки.
Так вас же за це не наказували, що ви будете кондиціонер.
Ну, а якщо
Лишний
Ну, ми
взяти там
расход
вже їх купили.
дійсно.
електроенергії. Та я знаю, що ні.
Мгм.
Да, ну от у нас при п'яти наскільки збільшилось. А як ми ж, там же ж також є проблема з самою електрикою, да, треба провірити.
Ну, там надо проводку спочатку делать, там навантаження.
Да, і наскільки, якщо ми поставимо 30 кондиціонерів, наскільки це все зростатиме.
До речі, да. А до цього ну,
Ми знали все, ми ж все розуміємо.
Там теж буде дуже такий дороговартісний проект, тому що проводка вся не розрахована на встановлення кондиціонерів.
Ну, я хочу сказати, в той же навіть лікарні, там, де я знаходився, то не було якби ні кондиціонера. У нас набагато краще ті платні палати, тільки не був я в палаті, та, котра вищого якби рівня, да, де там трансплантацію органів проводять, то там, говорять, така палата коштує 3600, ну там знову немає, як у нас, ні мікрохвильовок, ні холодильників, я не знаю, що там є, там типу як одна кімнатна квартира, ну до туди я якби не побачив. А всі платні по нашим коштам, котрі у нас стоять, душева, тумбочка і два стульчика, все, більше нічого там не є.
Ну, все, ми поняли, у нас сама лучша лікарня. У когось є запитання до головного лікаря? Нема? Тоді ми зараз проголосуємо за протокольне доручення Яні Сергіївні підготувати зміни до програми. На цю сесію ви не встигнете вже?
Там це дуже таке, що, розумієте, кожен раз, коли буде щось потрібно додатково або перенесення, це будуть, я так розумію, абсолютно різні статті, абсолютно різні там ці от види.
я ж кажу, дуже треба виважено і уважно до цього віднестися.
Да, тому абсолютно точно за 3 дня ні.
Тобто, якщо у вас, ви кажете, на 2 місяці є ну, якийсь запас времени, тоді на наступну сесію Яна Сергіївна підготує зміни до програми, і щоб ми у разі, якщо у вас, ви будете бачити, що вас недофінансовують, ну я не знаю, там як
На вересень ще
Я зрозумів.
я тоді, а ці кошти тоді направляйте так, як це прописано, мабуть.
Добре, ми підрахуємо все робимо. Угу.
Якщо вам не на зарплату, не на лікаря можливо.
Ні, я по цьому питанню голосуйте, я просто забула сказати, що є питання стосовно ж проєкту рішення по звіту, що було надано на комісії по законності.
Хто за дану пропозицію дати протокольне доручення управління охорони здоров'я? Прошу голосувати. Хто за?
Пофамільно я повинна записати.
Що це у вас за новий таке?
Носенко за. Це є таке.
Де це ви таке вже побачили?
За, Шекерська за, Савченко за, Горностай, Лібачова за. І Палько за.
На наступну сесію.
На наступну сесію. Гаразд.
І треба зібратися все ж таки по вашим квотам. Не було Валерія Васильовича, не було вас з начмедом, щоб обговорити. У нас є просто протокольне доручення попередньої комісії.
Що, Яна Сергіївна?
На комісії по законності ось в п'ятницю було надано протокольне доручення стосовно підготувати проект рішення про звіт директора КНП ЮМБЛ Сергія Лупова та винести додатковим питанням на чергову сесію. Сергію Лупову підготувати звіт та доповісти на засіданні профільної комісії та засіданні міської ради 30.08.2024 року. Ми підготували два проекти рішення, тому ми, ну, я, правда.
Будьте здорові.
Будьте здорові.
Головне, щоб не ковід.
Ми підготували два проекти рішення, тому, ну, ми ж не я трішки не зрозуміла просто в рамках чого це буде, тому якби один проект рішення ми підготували просто взяти до відома звіт директора, а інший там рекомендувати, там, не знаю.
Там без розгляду попередньо на комісіях цей звіт? Ну, там чітко за 2 місяці.
Доповісти на цій профільній комісії. Да, за 2 місяці, це тобто до 1 вересня.
Ну, а ви попереджали, де ж він зараз цей звіт візьме?
Звісно, попереджали. А що ж, по-перше, у нього в контракті це прописано, і контракт, ну, читається двома сторонами, мав читатися. І Сергій Іванович знав про те, що має бути звіт. 15.08 управлінням на адресу КНП ЮМБЛ було попереджено директора, що він має до 1.09 прозвітувати. Ну, а комісія вже це сама собою вирішила. Я не була на цій комісії, це мені просто вже надали в понеділок таке доручення. Я не хлопотала перед комісією, щоб таке було. Тобто це вже рішення самої комісії.
Тобто вам на цю сесію треба включити до порядку денного це.
Да, але мені ж треба і... Але ж вони написали, щоб на цій профільній комісії Сергій Іванович вже вам доповів про звіт.
Ну, якось дивно, я так думаю, що звіт там не має бути на одному листі.
Тут написано. Ну,
І це мало би включено бути до нашого порядку денного, як офіційне питання для подальшого Ну, навіть додатковим.
як додатковим. Ну, тому що реально в п'ятницю, от, ну це ж я хочу там, щоб ви внесли його чи що, я не знаю. Ну, тобто,
Так, внести
А як ми
яким чином?
ми можемо, а він не готовий.
можемо внести, якщо ви готові, Сергій Іванович?
А нам досі про це рішення ніхто не повідомляв. Ніхто не казав, що сьогодні на цю комісію ми зобов'язані принести звіт.
Ну, тільки вчора підписав, навіть не вчора, а сьогодні, зранку, заступник голови комісії Ясуник. Ми тому не могли видати пустий без подписі.
Згідно контракту, останній строк – це до 31 серпня. Подати звіт, не відзвітуватися, не пройти комісії, а саме подати звіт. Після цього зазначений звіт обов'язково повинен розглянутися на профільній комісії, заслухати директора і вже з рекомендацією постійної профільної комісії виноситься проект рішення на розгляд міської ради.
Так, а чого ж ви його не подали досі, цей звіт? Сьогодні вже 20 яке число?
Все.
Ну ви ж знали, що його треба подавати. В чому діло?
Я просто
Правильно, у нас 31 серпня.
Так я що прямо 31, там же написано до 31-го. Сьогодні що у нас?
Я.
Прямо от іменно 31-го подавати.
Ні, звіт майже готовий, ми не знали, що його потрібно нам сьогодні було сюди принести.
Ну,
Якби ми вперше це чуємо таку інформацію стосовно, ми б його би з собою взяли.
якщо там пишеться до того, так.
Ну, але
Ну,
Сесія тоді чи ні?
я вперше чую, що потрібно було сьогодні його
Чи
Ну, це
зачитати вам і подивитись.
на сесію?
До п'ятниці чи в п'ятницю буде все подано согласно моєму контракту.
я. А п'ятниця у нас сесія вже. П'ятниця сесія, я так розумію, що це має ще бути розглянуто на профільній комісії. І комісія має рекомендувати включити дане питання, чи це по законності рекомендувала?
По законності, це по законності.
Включити після розгляду на профільній комісії.
Ну, а можливо, я ну, якби задиктую, що додатковим питанням, але, скажімо, але звіт не пройшов профільну комісію і за більшістю голосів депутатам чи то включать, чи то не включать, може так просто. Ну, тобто, проект підготовлений в двох варіантах. А там уже як депутати вирішать.
Хорошо, давайте следующий момент. Члени комісії зможуть зібратися в четвер, завтра, це п'ятниця у нас середа, в четвер,
Завтра середа, четвер.
заслухати звіт. Ну, просто без проходження комісії на сесії нам зададуть питання, як пройшла, чого не проходять комісії.
Ну, да.
Щоб заслухати тоді на сесії, так?
Ну, так, щоб ми включили до порядку денного сесії.
Ну, давайте тоді.
Віра Леонідовна, ви як?
я можу, я на месте.
Ви можете? Ви?
Я також, так.
Только мне надо время точно, щоб я
На яку на 13?
Да.
знала.
Тільки не зранку, бо земельна комісія на 9:30.
Давайте четвер. Давайте на четвер. Підготуйте до четверга.
Так він вже готовий, вони ж сказали.
Майже.
Давайте по часу. На яку годину, щоб члени комісії
Після обіду.
Після обіду десь, я думаю.
Ну, я поняла, на яку? 13, 14. На яку годину.
Ну,
Хорошо. Тоді, значить, назначимо самі. На 13 годину вам удобно, да?
так прям коли
Давайте тоді четвер на 13 годину.
Угу.
Що там на 13?
Ну, всі чули, ми тільки телефонограми кому треба дамо і все.
Да. Щоб, да.
Щоб не передзванювати кожному.
Можна, щоб хтось зачитав рішення комісії по законності, як вона це питання виносить, як вона трактує?
Так як трактує, так. Да.
От трошки так непонятно прозвучало.
Рекомендація. Рекомендація. Підготувати проєкт рішення про звіт директора КНП ЮМБЛ Сергія Лупова та винести додатковим питанням на чергову сесію. Сергію Лупову підготувати звіт та доповісти на засіданні профільної комісії, тобто нашої, да, та засіданні міської ради. Профільна, потім міська рада.
То спочатку на нашій комісії, потім виноситься на это,
На раду.
На все, да.
і хто буде виносити це питання на сесію?
Проект рішення управління.
Проєкт рішення підготували ми.
Ви будете виносити?
Да, я вийду, виходить, зачитаю, а Сергій Іванович вийде, доповість.
Добре. Все, тепер мені зрозуміло. Все зрозуміло.
Ну, якщо депутати захочуть.
Тепер зрозуміло.
Хто за таку так підходите? Підготуєте?
Що ви питаєте?
Ну.
І надо запитувати, чи будуть готові, щоб ми не зібралися і у нас не було.
Чуєте, що вже число яке? До 20-го.
Світлана Івановна, надо. Ставлю на голосування дану пропозицію. Доручення. Хто за?
Всі за одноголосно.
Угу. Все, тоді до четверга на 13 годину зустрічаємось. Дякую. Да.
Вам не надо?
Ні, спасибо, Тетяна Олексіївна.
А питання включили чи ні? Що це комісія?
Після комісії тоді включать в порядок денний.
Зрозуміло.
Переходимо до основного нашого питання, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення Южноукраїнської міської ради про затвердження меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між Українською міською територіальною громадою та відокремленим підрозділом іноземної неурядової організації Представництва Центру з питань захисту цивільного населення в умовах конфлікту, скорочена абревіатура СІВІК. Значить, ну, коротко про цю неурядову організацію. Вони зараз по Миколаївській області майже з усіма вже територіальними громадами заключили меморандуми щодо порозуміння і співпрацю. За допомогою цієї неурядової організації ми можемо залучити грантові кошти в нашу громаду у розмірі приблизно 500 тисяч гривень шляхом участі в проектах, грантових проектах, конкурсах. Значить, напрямки цієї неурядової організації – це безпекова діяльність і захист цивільного населення.
Запису немає?
Вже на сьогоднішній день проведено три зустрічі. В квітні ми зустрічалися і взяли участь представники наших управління з питань надзвичайних ситуацій, освіта і управління економічного розвитку. По завершенню заходів домовились про те, що ця організація зробить опитування на території Южноукраїнської міської тергромади стосовно аналізу поточної ситуації цивільного захисту населення в умовах військового стану. І 24 липня 2024 року підписано вже основний меморандум.
І вам треба на сесії це все рішенням сесії закріпити.
Так. Угу, прошу підтримати даний проект рішення.
У кого є запитання?
А які обов'язки нашої громади перед цією Добровольною цією неурядовою організацією?
Справа в тому, що ця організація майже на протязі року і може десь місяць-полтора оголошують грантові конкурси, в яких ми можемо прийняти участь, і якщо там будуть умови співфінансування, нам, ну, обично, ну, звичайно, це іде або 30 на 70, або 50 на 50.
Угу.
Ну, ми можемо, в принципі, за ці грантові кошти облаштувати наше укриття садочків, школ. Також вони обіцяли навчити наданню першої допомоги, також якісь курси показати, розказати, ну, тобто так обширно. Ну, і, в принципі,
Фінансових немає зобов'язань ніяких.
Я думаю, що обов'язків якихось фінансових перед ними немає, чисто таке.
ні, таких от конкретних, ні, це чиста, да, взаємопорозуміння, співпраця на, як я скажу, на договірних умовах, ну, не более.
Грант, да?
Можу ставити на голосування? Да?
Да.
Хто за те, щоб підтримати дане рішення? За? Проти, утрималися одноголосно. Що у нас за зміни по фіксуванню кожного голосу за, якщо у нас іде відеофіксація?
Дякую. Саша.
Зміни в законодавство, в закон про місцеве самоврядування, що тепер голосування на комісіях відбувається поіменно, треба фіксувати.
Навіть при наліччі відео.
В протоколах має бути відмічено поіменно.
Уже зазначено, да.
Да, і добавте, що відеотрансляція тепер є необхідністю, законом визначеною. Не то, що там по бажанню, а прям необхідністю.
Хорошо. Все, тоді у нас по онкозахворюваності. Так, все, ми порядок денний вичерпали з одним питанням.